Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо борщ, який захопить ваше серце та шлунок. Це буде неперевершений український варіант з грудинкою, салом і чорносливом. Він настільки насичений і ситний, що одна тарілка подарує вам море енергії та задоволення. Приготуйтеся для справжнього кулінарного випробування. Отже, для п'ятилітрового горщика ми потребуємо набору інгредієнтів. Перш за все, беремо двісті грамів буряка. Окрім цього, знадобиться чотириста грамів яловичини. Якщо бажаєте, можна поєднати двісті грамів яловичини та двісті грамів свинини. Також беремо сто грамів копченої грудинки та п'ятдесят грамів копченого сала, три середні картоплини, чотириста грамів білокачанної капусти, три стиглих м'ясистих помідора та одна велика ріпчата цибуля. Крім цього, ще нам знадобиться одна велика морква, два зубчики часнику, сто грамів чорносливу та п'ятсот грамів баклажанів. Завершень додаємо два лаврових листики, сіль та чорний перець за смаком. Тепер, коли всі інгредієнти зібрані, приступимо до приготування. Починаємо з м'яса. Його слід закласти в каструлю, залити водою та варити приблизно півтори години. Це необхідно для того, щоб м'ясо стало м'яким і розпадалося на волокна. Поки воно готується, приступаємо до підготовки інших інгредієнтів. Нарізаємо баклажани кубиками і замочуємо їх у воді з додаванням солі. Це необхідно для того, щоб пішла гіркота. Після цього покладіть їх у друшляк, щоб дати стекти зайвій рідині. Поки баклажани відпочивають, нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Кидаємо її на сковорідку з невеликою кількістю олії і підсмажуємо на невеликому вогні до золотистого кольору. До цибулі натремо моркву та додаємо її до нашої сковорідки. Далі натертий буряк, нехай готується під кришкою ще хвилин п'ятнадцять. Додаємо подрібнені помідори та продовжуємо тушкувати ще декілька хвилин. Наступним кроком будемо обсмажувати копченості. Нарізаємо грудинку кубиками, так само поступаємо із салом. Обсмажуємо на маленькому вогні, слідкуючи, щоб сало не перетворилося на шкварки. До обсмаженого сала додаємо промиті баклажани. Чорнослив потрібно дрібно порізати. Додаємо чорнослив до копченостей та тушкуємо на малому вогні декілька хвилин. Тим часом в каструлю за м'ясним бульйоном додаємо нарізану картоплю та капусту. Дайте їм поваритися близько п'яти хвилин, а потім додайте овочеву засмажку з буряком та грудинкою. Суп майже готовий. Поваримо його ще п'ять-сім хвилин на низькому вогні, а потім вимикаємо плиту, накриваємо каструлю кришкою і залишаємо настоюватися на годину або більше. І ось наш борщ готовий.
Дякую, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Підписуйтеся, ставте лайки та залишайте коментарі. Приємного апетиту!